Всім доброго здоров'я! Сьогодні будемо зривати виноград. Він вже достиг, набрав свого цукру двадцять відсотків. І будемо робити домашнє вино. Як його зривати, я не буду показувати, і так все зрозуміло. Потім я покажу далі, як це все я роблю. Зрізав я четверту частину винограда. Зараз його міксером будівельним отаким пере... переб'ю і скину в оцю бочечку. Якщо у вас є пластмасова тара, то можна в пластмасову, але в мене є, індик підтверджує, але в мене є нержавійка. Вона в мене на всі випадки життя. Зараз буде дуже гучно, індюк буде підтверджувати. Зелені гілки я відбираю. Дуже сильно не віджимаю, бо я ще буду робити з неї чачу. З цього жмиха. А частину залишу.
Ну і так наступне. Партія. Зараз переміксю все і включусь. Ось що в мене вийшло. Переміксив я першу частину того, що зібрав винограду. Вже бочечку трошки забив, але не повну, бо буде дрожжі будуть працювати і воно шапочка підніметься, буде вище, щоб через верх не перелилось. І сюди трошки додав вже. Зараз піду, вилізу ще, буду зрізати виноград. І вже коли закінчу все повністю, тоді вже зв'яжемося. Розмістив я цей виноград в себе на веранді, зробив таку тепличку, поставив електричний обігрівач, зробив йому каркас, з дерева каркас, обшив плівкою. Тепер кожен день по два рази утром і ввечері буду його перемішувати. І так дня чотири-п'ять. Буду дивитися в залежності від того, як він буде вигравати. Ось так виглядає кінцевий результат. Я не ставлю під гідрозатвор, бо вуглекислота буде виходити. І так, і за ці чотири-п'ять днів нічого не станеться взагалі. Це перевірено вже роками. Все, зустрінемось через п'ять днів. Або чотири. В залежності, як себе поведе сік. Що стосується температурного режиму. Взагалі потрібно придержуватися такої температури від двадцяти до двадцяти восьми градусів. Це взагалі комфортна температура для дріжджів. Тобто будемо придержуватися цієї температури. Зараз я вкрию наш парничок і включу обігрівач. Ну, вже це більш до вечора, бо зараз температура на вулиці десь градусів двадцять п'ять. То вечором уже включу, бо ночі вже так температура до п'яти до шести градусів тепла доходить. Зараз на вулиці дванадцять градусів тепла. От цікаво тепер піти подивитися, як спрацьовує наша система. О, так видніше.
Так, накрита ковдрою наша система. А всередині у нас двадцять два градуси. Маловато. Бо якщо буде десь чотири-п'ять градусів, то наш, наша система не дуже буде спрацьовувати. Зараз добавлю температуру на батареї. Пройшла ніч. Наступного дня температура впала до двадцяти одного, бо я відкрив наш парничок. Як бачите, під гідрозатвор я не ставив. Все тепле. Зараз будемо перемішувати нашу мезгу. Подивимось, де моя лопатка. О, таке воно тут, можна на ньому стояти. Наша задача оце все перемішати. В одній бочечці і в другій бочечці. Під гідрозатвор я не ставлю, не бачу в цьому сенсу. Там іде активне бродіння. Так що туди ніяка зараза не попаде. Е, уже поприлітали, поки я тут відчинив ці бочки. Дивіться, зараз я це все треба закрити, бо поналітають сюди. Зараз я ці бочки витягну на вулицю. Сьогодні на вулиці тепло. І все попереливаю, переціжу через ситечко. І знову сюди, в цей свій парничок, все вставлю.
Як я додаю цукор? Цукор я додаю на один літр соку, я додаю десь сто двадцять сто тридцять, ну до ста сорока, до ста сорока грам цукру. Це все перемішую, все добре, але десь дня через чотири-п'ять, після того, як я його залив в банки, і воно там вже броде, я його перевіряю на смак. Якщо він уже кисловатий, я ще додаю десь на п'ятнадцять літрів соку, додаю десь на, на весь бутиль сто-сто п'ятдесят грам, все в залежності від смаку. І оцього смаку я придержуюсь увесь термін бродіння цього винограду. Тоді він стає смачним і він у мене в підвалі, е, дуже добре зберігається. Оце, хлопчики і дівчатка, дивіться, яка в мене рукавичка получилась. Оце уже один запустився бутиль, ці ще не дуже запустились. Зробив отаку баночку з таким отвором. І туди буду лійку вставляти і доливати потім водичку. А це два бідони в мене буде з чачею. Ну що, переніс я бутлі вже в кладовку до себе. Тут батарея, тепло, двадцять п'ять градусів. Вино тут почуває себе добре. Бутлі всередині такі грязні, що не видно нічого. Але вино вже заспокоїлось і скоро буде вже час його спускати в погріб. Воно в мене вже десь двадцять вісім днів тут знаходиться в теплі. Але ще один бутиль. Оцей бутиль у мене ще грає. Там ще є. Може видно, білий такий. Вон видно, біленький такий шум.
Ну, воно таке біленька піна. То ще воно грає трошки. Там воно ще бурлить у мене. Деякі бутлі. Взагалі-то воно грає від чотирьох до шести тижнів. Тобто подивимось через ще два тижні, що у нас тут за цим бутлем. Пройшло вже півтора тижні після того, як я переливав вино. Перший раз з осаду знімав. І знову, як бачимо, осад з'явився. Але зараз я не буду зливати з осаду, нехай ще він місяців з два постоїть в погрібі. Вино вже відігралося, дуже смачне вино получилося. Бутиль я закупорив отаким чином. Взяв трубку, отаку, обрізав її, залив її термоклеєм, всередину ватку засунув, щоб воно далі не просувалося. І буде воно стояти. Зверху такий одноразовий стаканчик вдіну, щоб мусор в підвалі не, не засорював кришечку. Та й все, і буде воно собі стояти. Залив уже я його в графінчик. Дуже гарне вино получилось. Напівсолодке получилося. Воно вже не грає, бачимо на поверхні вина, пузирків немає. Ще я його зараз підсвічу. Побачите, який у нього прозорий колір. На цьому я буду завершувати свою кулінарну сторінку. Тож бажаю вам, щоб ви теж пробували робити своє вино, куштували і смачного вам. Всім пока!